Друзі, вітаю! Сьогодні двадцять сьоме квітня і я пропоную вам послухати тижневий астропрогноз на наступні сім днів. Отже, сьогодні в нас Амавасія, тридцята місячна доба, день вшанування предків. Кожного місяця є цей день, коли витончується і дуже такий прозорий майже стає кордон між, між світом живих та світом померлих, кажуть писання. І це день, коли ми маємо звертатися до наших предків, до роду, за допомогою, за підтримкою. Сьогодні це ще все відбувається в накшатрі Ашвіні. Це накшатра зцілення, це накшатра досягнення швидких результатів у будь-чому. Далі, ввечері о десятій вечора почнеться новий місячний цикл. Перша місячна доба триватиме в нас весь понеділок, двадцять восьме число, в накшатрі Бхарані. Це накшатра трансформацій, це накшатра болю і крайнощів. Управитель її Венера говорить про те, що так чи інакше щось в енергії цього дня буде в нас про стосунки, про взаємини, які, можливо, варто, варто завершити, в яких, можливо, якась частина або якась функція, чи якийсь паттерн поведінки вже не працює, вже відмерлі. І тут є символіка бога смерті Ямараджа, тобто щось старе має відійти, давши шлях чомусь новому. День досить різкий може бути за своєю енергетичною природою. Ввечері понеділка о сьомій вечора наступає друга місячна доба, і ввечері заступає місяць в накшатру Крітіка. Теж досить активна, різка накшатра. У вівторок до третьої дня можуть бути такі різкі енергії, але о третій дня, двадцять дев'ятого числа, в нас починається неймовірної сили день, найсильніший день року Акшая Трітія. Це день, коли сонце і місяць знаходяться у своєму найсильнішому прояві, у стані екзальтації. Ця доба лише одна на цілий рік, таке буває один раз. Зазвичай це кінець травня, початок, вибачте, кінець квітня, початок травня, це плаваюча така дата. І от в цьому році з двадцять дев'ятого квітня до тридцятого квітня, до дванадцятого дня у нас триватиме третя місячна доба Акшая Трітія. Акшая перекладається як вічний, нетленний, трітя, третя місячна доба. Це день, коли варто і треба закладати фундамент дуже важливих справ, але справ, в корінні яких, наміром головним яких є все ж таки не матеріальне збагачення, а бажання ваших душ. Тобто почати якийсь проєкт, який принесе користь людям. Обов'язково в цей день треба займатися благодійністю. Обов'язково в цей день треба пробачити і відпустити тих, хто образив вас, тих, хто приніс вам якийсь дискомфорт в цьому житті, якось зачепив ваше его. Обов'язково в цей день треба помедитувати зранку і побачити себе в тій новій реальності, в тій новій вібрації життя, там, де ви хочете опинитися, і зарядити таким самим шляхом день на максимальний прояв благісної, позитивної, вдячної енергії. Не варто бути в цей день в такому негативному стані, в претензії, тому що це такі, знаєте, буде відрубання, відрубання гілки, на якій ви самі сидите в цьому житті. Тобто намагайтеся бути як сонце в цей день, і як луна, як місяць, місяць, який нас напитує, напитує всю природу, нашу психіку, і сонце, яке щиро і щедро ділиться свої, своїм теплом. А в гороскопі людини сонце показує на таланти, на творчість. Подумайте, для чого ви прийшли сяяти в цей світ. Відчуйте це і запрограмуйте свій мозок. Кажуть, що наш мозок – це комп'ютер, да, який треба програмувати, який розуміє такі чіткі сигнали. Так от, я вже записала Reels, ви можете подивитися в інстаграмі, чітко по пунктам, дуже коротко, що робити в цей день. Тому середа – прекрасний день, але є нюанс, що з одинадцятої сорок п'ять починається четвертий місячний день, це вже рік та тітхи, це день пустих рук. Тому всі плани ми пишемо на Акшаю Трітію, запускаємо проекти, починаємо, кладемо цю першу цеглинку фундаменту лише до одинадцятої сорок п'яти. Далі в нас четверта місячна доба, накшатра Мрігашира досить активна, досить зацікавлена, яка цікавиться інформацією, знаннями. І дуже добрий день для навчання, для залучення у якісь такі процеси, де ви отримаєте знання інформаційного, духовного характеру. Ввечері починається отруйна частина доби о десятій вечора Вішті Карана, вона не є позитивною, будьте обережні, можуть бути деякі нюанси в, в цей період, тому стежте і за своїм станом, і за ситуацією, яка відбувається навколо вас. Далі, четвер, перше число, перше травня в нас з вами починається з п'ятої місячної доби. До речі, прекрасний день на цьому тижні – це четвер і неділя, четверте число для зміни зачіски. Четвер – це ранок до дванадцятої дня. Накшатра Ардра, місяць переходить в Близнюки. Накшатра досить різка, знову ж таки, досить такої, знаєте, якщо можна сказати, швидкісної природи управитель накшатри Раху, який може давати спочатку дуже приємні теми, щоб ви очаровувалися, а потім давати такі ж болючі розчарування, руйнування ілюзій. І символ цієї накшатри – сльоза або такий листок після дощу, який начебто після буревію, після грози, після шторму залишає свіжість і залишає чисте, істинне бачення того, що є. П'ятниця, шоста місячна доба, друге травня, прекрасні йоги дня, накшатра Пунарвасу теж дуже-дуже позитивна для реалізації того, що у вас не вийшло, можливо, вперше, тому що Пунарвасу має таку особливу шакті, щоб все проявлялося, щоб все вдавалося з другого разу. І субота, третє число, є нюанси в цьому дні, тому що сонце перебуватиме в Мрітю-Бхазі, можете відчувати таке занепад сил, стан імунітету може трошечки хромати, але насправді позитивна накшатра Пуш'я, накшатра, яка буде підтримувати цей день, і управитель цієї накшатри Сатурн, субота, день Сатурну. Теж не забудьте згадати стареньких людей у вашому роду, ваших батьків, ваших бабусів, дідусів, ті, хто потребують вашої уваги, підтримки, допомоги. І не, не нехтуйте дати це їм, не нехтуйте зателефонувати, обійняти, подарувати і провести день разом. Я вас вітаю з початком останнього місяцю, місяця весни. Я вас вітаю з Акшаї Трітією, найсильнішим днем року. Фільтруйте і звертайте увагу на кожну свою думку, на кожне своє слово в цей день, на кожен міліметр свого енергетичного заряду. Це те, що ви випромінюєте в світ, і це те, що повертається до вас в багатократному розмірі. В нас на каналі буде в Акшая Трітію медитація на виконання, на зустріч з цією реальністю, яку кожен з вас чекає на світанку. І якщо ви ще не долучились, я вас запрошую на канал якраз перші, останні числа квітня, перші числа травня, коли можна долучитися на новий, на новий місяць. Всі деталі будуть в описі під цим відео разом з посиланням на мій сайт. Гарного тижня, неймовірної неділі, обіймаю і до зустрічі!